Реабилитация проходила прекрасно.
Я дуже задоволена, як воно загоїться, як воно виглядає зараз.
В тот же день, когда у меня была операция, в тот же день вечером я уехала домой.
Те, що ми можемо вже після операції зразу їхати додому, це теж є плюсом великим.
Реабілітація проходила добре, безболісно.
Я не бачила в жодній клініці такого переліку гарних результатів.
Вітаю вас! Я Федосов Артем, лікар-онкохірург. І основним напрямом моєї роботи є онкопластичні та реконструктивні операції на молочних залозах та на обличчі. В нашій країні не існує поняття скринінг, тобто планового обстеження жіночого населення, коли ще не виявлена хвороба. Тому відповідальність за своє здоров'я лягає на самих українок. Тож, давайте будемо чіткими в цьому питанні. Огляд профілактичний треба проводити з двадцяти п'яти років, починаючи з щорічного огляду лікаря-мамолога та У З Д молочних залоз. Після сорока років кожна жінка повинна проводити обстеження у об'ємі мамографія та ультразвукове обстеження молочних залоз. Обов'язково кожне таке дослідження повинно завершитися оглядом лікаря-мамолога, онколога. Мабуть, найчастішою знахідкою при ультразвуковому обстеженні молочних залоз є знаходження кісти у молочних залозах. Слід сказати, що це доброякісне утворення і виникає доволі часто у жінок, починаючи з двадцяти років, завершуючи менопаузою. Ми повинні розуміти, що це доброякісне утворення і потребує спостереження при відсутності певних симптомів. Якщо при ультразвуковому дослідженні ми маємо певні проблемні ділянки на стінках кісти, то це є приводом обстежитися додатково у лікаря-мамолога та провести додаткові інструментальні і хірургічні методи обстеження. Також доволі часто при ультразвуковому та мамографічному обстеженні у пацієнток можуть знаходитися доброякісні утворення у молочних залоз, які мають назву фіброаденома. В такому випадку необхідна повноцінна консультація лікаря-мамолога, збір сімейного анамнезу, чи були випадки злоякісних захворювань у сім'ї у родичів першої лінії. По-друге, потрібна динаміка цього утворення. Пацієнтка протягом певного часу спостерігає ріст цього утворення за допомогою ультразвукового обстеження. По-третє, сам лікар ультразвукової діагностики дає підказку лікарю-мамологу, що потрібно робити з цим утворенням, тобто необхідна команда. Першим необхідним моментом, якщо стоїть питання для видалення фіброаденоми, є біопсія. Тобто ми беремо зразочок цього утворення за допомогою товстої голки і відправляємо на дослідження під мікроскопом. При підтвердженні, що це утворення є доброякісним, є певні тактики. Хірургічне видалення являється також однією із цих тактик.
Досить часто у дівчат і жінок, які планують робити планову операцію по збільшенню грудей, можуть на ультразвуковому обстеженні виявлятися доброякісні знахідки – фіброаденоми або кісти. Після повного обстеження, тобто огляду лікаря-мамолога, і при підтвердженні доброякісності цих знахідок, під час одного наркозу, під час однієї операції можна виконувати два завдання. Це естетичне завдання, так, збільшення або покращення форми молочних залоз, та онкологічне завдання – видалення фіброаденоми або видалення кісти молочної залози.
Девочки, даже не сомневайтесь, все прекрасно.
Я дуже вражена підходом і рівнем клініки до пацієнтів.
Уникальный подход к каждому.
И забота, внимание на сто процентов от всего медперсонала гарантировано.
Отличная клиника, все на высшем уровне.
Самое лучшее, что ты можешь какой результат получить, это именно это место.
Якщо є мрія, є бажання, то обов'язково потрібно це робити.
Есть мечта, реализуйте ее как можно раньше, как можно скорее.